Я переїхав жити в Варшаву, і зараз вам розкажу, що тут відбувається за цим спірдаляй на Україну, в польський по польськи і так далі, і де українцям найкраще жити в дві тисячі двадцять п'ятому році. Значить, поїхали. Ви, мабуть, бачили багато моїх відео, бо я жив в Італії, в Британії, в Німеччині, ще в багатьох країнах. Я майже кожну країну хейтив. І ви скільки можна, стільки негатива від тебе і так далі. Я вирішив, ладно, зроблю ще одну попытку, спробую переїхати в Варшаву. Значить, і от подытожу мої висновки з приводу Варшави. Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто, як Варшава, в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ось дивіться, я зараз знаходжусь на вулиці. Тут всі заклади українські, всюди спілкуються українською, всюди офігенний сервіс. Як тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов, поздавав аналізи, всі там процедури, які собі треба, поробив. І в той же день, бувало, коли я приходжу, в той же день мені і робили. Мені не треба було ждати яких-то термінів, блін, appointment ів, щось вижидати, дізнаватися мову, на якій мові зі мною будуть спілкуватися чи щось таке. Ти прийшов, наприклад, тут є Сінєва, тобі треба здати аналізи, ти прийшов, копійки заплатив в зрівнянні з тим, що я з Америки чи з Британії, тобі зразу це зробили, ти отримав результати, ти пішов лікуватися. Не ждеш, поки той зуб згніє у тебе, поки ти до стоматолога попадеш. Заклади, ресторани, всюди українці обслуговують, сервіс, салфетки на столах тут стоять, понял? Даже до такого доходить. Всюди тебе прям, ну, цілують і так далі. І тут, тут прям можеш качати права, як у нас, ну, по-доброму, не наглійте ж, <laughs> якщо сюди переїдете. Але я прикликаю, закликаю українців в Варшаву. Тут, тут нас куча, тут просто тут польська навіть не потрібна. Ну, хто працює онлайн, вообще вам польська не потрібна. Ви всюди або англійську, або українську. Дуже дешеве таксі. Всю Варшаву можна переїхати за десять євро. Вообще. Їдеш в той машині, вже не знаєш, коли з неї встанеш, десять євро за це платиш. Всюди до тебе привітно відносяться. Ні разу ніколи я не чув, тут спірдаляй на Україну, чи там пан в Польщі мусить мовить по-польськи. Я думаю, це залежить від людей. Плюс ще тут українці, реально, Варшава, хто був в Варшаві до війни і хто приїде зараз сюди, ви охереєте. Тут українці Польщу з такого рівня підняли на отакий рівень. В плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь прикольну тачку, це будуть українські номера. І так далі. Я з Варшави просто в захваті. От ви казали, що я хейчу, хейчу країни. Ні, просто адекватно дивився. Приїдеш в ту Британію, бомжи, темношкірі, вонюче, грязно, блін, всюди ці індуси зі своєю їдою вонючою. Те саме з Німеччини, ждеш часами ті е, місяцями, appointment и, терміни. У тебе вже якийсь орган там відказує, тобі кажуть, ну давайте посмотримо, ібупрофен попийте.